Вітаю усіх вінничан! В ефірі Афіша, де ми з вами традиційно дізнаємося про цікаві культурні заходи нашого міста. Тож, якщо ви ще не вирішили, куди піти і на що подивитися цього тижня, то не перемикайте. Ми починаємо! Запрошуємо вас на зустріч із музикою найромантичнішого романтика. 20 травня зала Вінницької філармонії наповниться неймовірним звучанням музики відомого польського композитора та піаніста Фредерика Шопена. Недарма його вважають гордістю та візитівкою Польщі, а творчий доробок митця став енциклопедією романтизму. На вечорі Шопена на вас чекають захопливі історії з творчого та особистого життя митця, ну і, звісно ж, прекрасна музика цього генія. Початок о 19:00, квитки коштують від 150 до 350 гривень. Тиха іспанська провінція напередодні Дня всіх святих. Втомлена від милосердя родина вирішує отруїти свого дідуся. Вбивство вже сплановане, а сім'я працює злагоджено. Але ось неприємність: приїжджає племінник та ще й зі столичною нареченою. Тепер незрозуміло, на чиєму боці виявиться симпатія ще одного члена родини. Але час іде, і кава вже зварена. Чим же все закінчиться, дізнаєтеся, переглянувши виставу «Ціанистий калій з молоком чи без». Початок о 18:00, квитки коштують від 150 до 300 гривень. Vivienne Mort вирушає у тур із презентацією нового альбому «Фата». Назва альбому має два значення відповідно до наголосу. Фата як головний убір нареченої, який закриває її від всього світу, і який вона знімає, звільняючись. Фата як доля або жереб. Україна гідно прийняла свою долю і, не бажаючи бути нареченою нелюба, вступила в боротьбу з найбільшим світовим злом. Благодійна мета туру – збір коштів для бригади «Азов». Окрім Фати, Vivienne Mort виконає ще й давно знані пісні, тож не пропустіть. Початок о 18:30, квитки коштують від 390 до 990 гривень. Зворушлива історія про милосердя і справжню дружбу. Веселий ведмедик Рімтімті подружився з одиноким песиком, але його тато не любить собак. Як же бути, взяти песика додому чи залишити мерзнути на вулиці? Допомогти ведмедику із рішенням зможете лише ви. А можливо, ще й хитра лисиця, що загляне до ведмежої берлоги із несподіваним візитом. Чим все закінчиться, дізнаєтеся, переглянувши виставу «Ведмежатко Рімтімті» у театрі ляльок. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. Сучасний музично-екологічний екшен для всієї родини. Погоні, пожежі, бійки і філософські теми, які зрозумілі навіть найменшим. Хочете дізнатися, чому тваринки і птахи називають людей людиськами? І що потрібно зробити людям, аби повернути довіру природи? Вистава «Тигр і Чих рятують всіх» навчить дітей захищати себе і природу. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. Грандіозно, драйвово та невимовно гарно. Своїх 20 років гурт «Тік» зустріне на відкритті нового сезону 2025 у Пирогов Скай.
1 червня просто неба у музеї садибі Пирогова усі хіти Тік прозвучать по-новому у виконанні разом із симфонічним оркестром Вінницької філармонії. Олені, Сірожини Пірожини, Вчителька та багато інших хітів приголомшать новим звучанням. Початок о 19:00, квитки коштують від 350 до 850 гривень. А для поціновувачів техніки у Вінниці працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут ви можете побачити справжній Ягуар Бітл, а також величезну кількість різноманітних мініатюр. Тут є все – маленькі автомобілі, літаки, танки, кораблі та ще багато-багато цікавого. Тож вам точно буде на що подивитися. Музей працює щодня з 12 до 21 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень. Отож, друзі, якщо вам сподобався якийсь захід, то не зволікайте, купуйте квитки та насолоджуйтесь. А це була афіша Вінниці. Побачимось!